Дорогі мої колеги, сьогодні ми знову з вами підемо так в таку чудову тему, так, в наш сон. І я пропоную розглянути, подивитися з різних боків на монофазний, так, і двофазний сон. І перше, з чого я хотіла би почати, це історія сну, щоб ми розуміли, так, і бачили, і знали, що відбувалося в процесі еволюції, так, і який сон для нас зараз можливо обрати, який буде для нас корисним чи ні. Так? І давайте спробуємо разом так розібратися, подивитися, я розкажу вам історію. Я розпочну, значить, з того, що таке двофазний сон. Двофазний сон – це режим сну, за якого людина спить двічі на добу. Його також називають сегментованим чи бімодальним. Тут таке пояснення, так, що людина спить двічі на добу. Насправді люди не спали двічі на добу в прямому сенсі, наприклад, там чотири години протягом дня, там, і шість годин, там, чи ще чотири години вночі. Тобто вони все одно лягали спати в вечірній, в вечірній час. Я потім про це далі буду розповідати. Так. Монофазний сон – це безперервний сон. Тобто він лише в темний час доби, це так, як ми спимо з вами зараз, так? В двадцять першому сторіччі. Пам'ятаєте, сім-вісім годин – це лише тому, що науковці дослідили, що для відновлення людині потрібно сім-вісім годин сну. Тобто ми можемо спати більше, дев'ять-десять годин, так, можемо спати менше, є такі люди, так, яким достатньо чотири-п'ять годин сну, по-різному буває, так, лише тому, що вони мають цей особливий ген, це дуже малий відсоток у світі, але для відновлення необхідно вважається сім-вісім годин сну. Отже, рухаємося далі. Історія походження, так, за свідченнями історика, істориків дослідили, що донедавна людям був притаманний більше двофазний сон, чим монофазний. Люди так спали віками. Ми з вами спробуємо розібратися, чому так було. Протягом великої частини нашої історії нормою вважалося спати близько чотирьох годин. Період відомий як перший сон. Прокидатися на годинку-дві, займатися своїми справами, а потім знову засинати. Ще на чотири години. Так? І ми мали в загальному вісім годин, і це був е, другий сон, так його, так його називали. Під час цього нічного е, пробудження люди підкидали дрова в вогонь, е, молилися, перевіряли, як діти, худоба, займалися сексом, тобто робили нових дітей, і займалися побутовими справами. Це було для них звично, звичний режим.
Так вони жили. Чому ми так спали, а зараз ні? Так, історик Роджер Екірх на початку дев'ятнадцятого року досліджував історію нічного часу. Як він це робив? Значить, протягом тисячоліть люди лягали спати приблизно о дев'ятій вечора, прокидалися опівночі і знову засинали о першій-третій ночі. Чому вони мали такий режим сну і чому ми спимо інакше? Саме історик Екірх, він випадково так натрапив на На початку дев'яностого року, натрапив в архіві на документи, так, в яких він побачив таку дивну, дивні такі показання, так, людей, які, які приймали участь, так, були свідками в різних судових засіданнях. І він працював на початку дев'яностого року в Лондоні у відділі публічних записів і натрапив на свідчення дівчинки, яка згадувала в своїх свідченнях про, про цей перший сон, який я говорила вище. Екірш досліджував історію нічного часу, і ці свідчення були датовані тринадцятим квітня тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. Тобто це, е, уявляєте, так, скільки, е, яка от така важлива була інформація, яка зберігалася саме в Лондоні, вона зберігається до сьогоднішнього дня, і якою це було нібито випадковістю. Ну, ми знаємо з вами, що випадковості не випадкові, так, і ми маємо такі чудові дослідження зараз. І завдячуємо історикам за ці цікаві факти. Отже, історик не хотів писати розділ про сон, тому що він був впевнений, що нічого нового в нічній поведінці та біологічній потребі людини він не виявить. І його цікавили лише судові рішення. Архіви зберігаються, зберігають дуже цікаві факти з життя різних часів людини. І коли історик цей продовжував дослідження, так, він говорив, що це чудове джерело для соціальних істориків. Екір був професором технічного інституту Вірджинії у США, і він говорив про те, що вони розповідають багато про речі, які не пов'язані напряму з самим злочином. І тому саме в такий спосіб він шукав так якісь такі нові факти з історії життя того, тих часів. От зараз ви можете бачити на фото так, тисячі кримінальних справ доби середньовіччя, які зберігаються в Національному архіві у Лондоні і зараз, і є безцінним джерелом свідчень про побут тих часів. В ті часи практикували спільний сон. Теж ви можете бачити на фото, там будуть ще фотографії, так, я взяла їх з інтернету, вони є в вільному доступі, можна подивитися, так само, як і дослідження, і цікаві статті. В кінці презентації там буде посилання. На фото ви бачите зараз спільний сон, як спали багаті люди. У бідних він виглядав трохи по-іншому, там теж будуть фотографії, так, на цю тему.
Отже, якщо ми повернемося до нашого історика, який, якому ми завдячуємо так, таким винаходом, так, що він дослідив оцей сон, і саме він, до речі, назвав його двофазним. Наступні місяці Екер продовжував так переглядати архіви, і він знайшов багато інших посилань на цей таємний подвійний сон, так, де була перша, перший сон і де був другий сон. І саме він його назвав двофазним трохи пізніше. Потім підтвердженням було так інших науковців, я теж вам про це сьогодні розповім. Коли Екер розширив свій пошук на онлайн-бази даних, то йому стало зрозуміло, що це явище було більш поширеним і нормальним, ніж він міг собі уявити. Перші згадки про двофазний сон в одному з найвідоміших творів середньовічної літератури Джефрі Чосера, тисяча триста вісімдесят сьомий — тисяча чотиристо рік, явище описане в книзі поета Вільяма Болдуїна «Бережись кота», це був тисяча п'ятсот шістдесят перший рік, яку вважають першим в історії романом. Але це був лише початок. Згодом Екер виявив згадки про подвійний сон в усіх можливих документах, тобто в листах, щоденниках, медичних підручниках, філософських працях, газетах, статтях, п'єсах, і він був вражений тим, так, на, на який скарб він натрапив. Феномен навіть став сюжетом балади «Старий Робін» з Портінгейла, в якій є такі рядки. І коли прокинешся після першого сну, тобі приготують гарячий напій. А коли прокинешся після другого сну, твої печалі вщухнуть. Так, і дуже цікавий такий факт, так, мені дуже сподобалося те, що я знайшла в цих дослідженнях, так, оці такі вислови, тому що в наш час так само в нас сон перший, так, коли ми тільки засинаємо, він не є таким глибоким, як, наприклад, після другої, третьої ночі, так, коли є глибокий сон, і саме під час нього наш організм відновлюється. Тоді ще люди цього не знали, так, тепер ми вже маємо такі знання. Ми знаємо вже на сьогодні, що двофазний сон був унікальним не лише в Англії, а його широко практикували і у всьому доіндустріальному світі. В Франції був, в Італії був він, так, примосон він називався. До речі, до сьогодні Італія, Іспанія, так, їхня сієста відома на весь світ. Так, коли сієста, то нічого не працює, люди відпочивають, сплять так протягом дня також, не тільки вночі. Фактично, Екер знайшов докази існування цієї практики в таких далеких місцях, як і Африка, і Південна та Південно-Східна Азія, Австралія, Південна Америка і Близький Схід. Тобто ми можемо говорити про те, що маємо можливість так читати зараз це, досліджувати і можемо вірити цим фактам.
Ця тема є дуже недосліджена ще на сьогоднішній день. Так? Наука мало про це знає, тобто лише от такі якісь факти, так, які ми можемо знайти, так, коли досліджували історики, коли десь випадково натрапляли на такі факти про сон, так? Але таких досліджень тривалих, таких глибоких не було до сьогодні. Тобто ми маємо можливість з вами так організувати такі дослідження. Як і багато римлян, історик Лівій Міх також практикував двофазний сон. Він згадує про це в своїй історії Риму. Спільний сон – ще одне фото заможних людей, так, як спали заможні люди. Там була певна ієрархія, я зараз про це розповім. І ми маємо сон, спільний сон бідних людей. Отак воно виглядало. Це так зараз ми знаємо, що це є психогігієна сну <laughs> та нічне поводження. Це про те, про що ми з вами так зараз багато говоримо, так? Як важливо дотримуватися режиму сну і як важливо, яка важлива психогігієна сну. І коли я подивилася на це фото, натрапила на нього також в інтернеті, в статті, так, яку я досліджувала і готувала до сьогоднішнього семінару. І оце спільний сон бідних людей мені нагадує зараз, як іноді сплять наші військові, так, на, на нулі. Можемо, можемо так собі уявити, що це відбувається саме так. І так люди спали роками, віками. Психогігієна сну і нічне поводження. У сімнадцятому столітті нічний сон виглядав приблизно ось так. Десь о дев'ятій, з дев'ятої до одинадцятої години вечора люди вкладалися відпочити на кілька годин. Ті, кому пощастило, вмощувалися на матраци, набиті соломою чи ганчірками або пір'ям. Це могли дозволити лише багатії. Бідняки задовільнялися тим, що спали на розсипі сухої трави або й прямо на земляній підлозі. Це могло бути навіть без ковдри. Бачите, як на фото. Люди спали зазвичай разом в ліжку, опинялися у затишній компанії клопів, вошей, інших членів родини, друзів і навіть слуг. Тобто всі спали разом. А під час подорожей і геть незнайомі люди могли приєднатися до їхнього сну. Щоб зменшити незручності під час сну, треба було дотримуватися суворих спільних умов, тобто уникати фізичного контакту, надмірних рухів. Це була навіть така ціла система, як у ліжко мали розміститися родичі, так? І ціла система, як спати разом, так? Тобто, щоб не рухатися, не поверхнутися. Ви можете собі уявити, яка це була складність і яку ми розкіш маємо зараз з вами. Так? Поки я розповідаю історію походження, ви можете також аналізувати, добре це чи зле, так? І за яких умов можливо це використовувати.
Наприклад, якщо повернутися до ієрархії, то дівчата лягали зазвичай з одного боку ліжка, причому найстарша ближче до стіни. За ними мали йти мати і батько, а потім хлопчики, знову ж таки, за віком. А після них вже ті, хто не був в родинних стосунках. Уявляєте, так, як, як вони спали, так, як виглядав цей сон. Через пару годин люди починали прокидатися після початкового сну. І з одинадцятої вечора до першої ночі, в залежності від того, котрій годині вони лягали, вони не спали. Їх не будив шум або будильник. Будильник, до речі, винайшли лише в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Так? Американець, який мав прокидатися вчасно, щоб продати свої годинники. Так? І він <laughs> винайшов оцей будильник. Пробудження відбувалося цілком природньо, як і вранці. Чому? Тому що люди вже звикли до такого режиму, так, і для них це було нормою. Період неспання був корисним вікном в ті часи для того, щоб можна було багато чого зробити. Так? В ті часи ще люди спілкувалися між собою, коли прокидалися. Спільний сон означав, що людям зазвичай було з ким поспілкуватися, коли вони прокидалися посеред ночі. Люди прокидалися, так спілкувалися і під час зірками, так, і е, при свічках, вони займалися звичайними справами, могли підкинути дрова в вогонь, щоб не замерзнути, бо це також була загроза для людей всі віки. Так, світла не було, газу не було. Люди грілися тим, що палили вогнища, так, багаття, або ж це були п'єци, так, які треба було підкинути дрова постійно, цілодобово, щоб не замерзнути, тому що якщо не підкинути дрова, люди до ранку замерзали. Було таких дуже багато випадків, та це також історичні факти. Вони могли також під час того, коли прокидалися, приймати ліки або справляти нужду. До речі, часто в той самий вогонь. Теж є такі історичні факти з, саме з досліджень наших істориків. У селян були більш серйозні завдання, вони доглядали ще за домашніми тваринами, латали одяг, вичісували вовну, топили піч, а хтось під покровом темряви скоював якісь злочини. В кожного були свої справи, свої завдання. Але ця перерва була також часом для релігії. Християни виконували складні молитовні ритуали, і для цього часу були прописані певні молитви навіть. За словами одного священника, це теж були свідчення, так, які знайшли наші історики, це була найкраща година для молитви. Обід перетравлений, роботу зроблено, і йти не потрібно нікому, окрім Бога, казав священник. Але частіше цей час використовували для спілкування і для сексу.
Як пояснює Екірх у своїй книзі «Під кінець дня. Історія нічного життя», цитую, люди часто просто залишалися в ліжках і спілкувалися. У ці дивні сутінкові години товариші по ліжку ділилися таємницями, вели невимушені розмови, на які не наважились би протягом дня. Тобто нічний час сприяв цьому. Для подружжя та особлива атмосфера була. Для подружжя, якому вдавалося вирішити логістику спільного ліжка з іншими, це також була зручна перерва для фізичної близькості. Після довгого трудового дня вони мали ще й нагоду відпочити під час першого сну і були готові зачати нових дітей. Тобто, так, було дуже багато плюсів в двофазному сні, так, або між першим і другим, чим займалися люди і які завдання виконували. Тобто вони жили практично повноцінним життям. Після кількох годин неспання люди зазвичай поверталися в ліжко, і наступний етап сну вони вважали ранковим. Він міг тривати до світанку або й пізніше, тобто не було такого, що в якийсь конкретний час вони мали прокидатися. Як і сьогодні, час, коли люди прокидалися, залежав від того, коли вони засинали. Тобто виспалися, так, відновилися і тоді мали можливість поспати довше, і вони прокидалися. Згадки про таку систему сну зустрічаються і у творах грецького біографа Плутарха першого століття нашої ери, грецького мандрівника Павсанія другого століття нашої ери, римського історика Лівія й поета Вергілія. Пізніше цю практику підхопили і християни. У шостому столітті нашої ери святий Бенедикт вимагав, щоб монахи вставали опівночі для читання псалмів та сповідання. І зрештою ця практика поширилася всією Європою. До речі, ми знаємо до сьогодні такі факти, так? Коли опівночі монахи прокидаються для читання псалмів і сповідань. Але переваги розділеного сну відомі не лише людям. У світі тварин він теж поширений. Ми це можемо з вами так спостерігати, і ми це знаємо. Кішки взагалі в нас так сплять практично цілими днями, вони їдять, так, сплять, гуляють і знову їдять, сплять і гуляють. Так, для них це можливість так, також мати такий повноцінний, так багато енергії при повноцінному сні, своєму відпочинку. І це допомагає тваринам залишатися активними в найбільш такий сприятливий час дня. Наприклад, коли вони мають більше шансів знайти їжу, якщо вони живуть в дикому середовищі, ніж самим потрапити в шлунок хижаків. Отже, якщо перейти до еволюції сну і подивитися, поспостерігати так, за історією, судячи з того, про що я розповіла щойно, То саме стосовно приматів, так, примати дуже по-різному розділяють, розподіляють свою активність протягом доби. Про це говорить також Девід Самсон, директор лабораторії сну та еволюції людини в університеті Торонто в Канаді. І якщо розподілений сон є природнім для багатьох видів, то чи могли би ми наслідувати цю звичку в ході еволюції, так, постає питання. Екерх теж міркував, так, над цим питанням, але досліджень йому бракувало. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він натрапив на статтю New York Times, яка описувала експеримент зі сном. Був дуже цікавий експеримент, послухайте, будь ласка, уважно. Дослідження, в дослідженнях взяли участь п'ятнадцять чоловіків. Його провів Томас Вер з Національного інституту психічного здоров'я. Протягом першого тижня вчений дослідив звичний режим сну усіх учасників. А потім він скоротив час штучного освітлення ввечері й ночі зі звичайних шістнадцяти годин до лише десяти. Учасникам не дозволяли слухати музику чи займатися спортом. Замість цього їх спонукали до відпочинку, тобто до сну. На початку експерименту всі чоловіки спали, як і раніше, без перерви, з пізнього вечора до ранку, але потім сталося дещо дивне. Після чотирьох тижнів десятигодинного світлого, світлового дня їхній режим сну почав змінюватися. Їхній сон розділився на два приблизно однакових відрізка з перервою від однієї до трьох годин. Рівень гормону сну мелатоніну показав, що їхні циркадні ритми також відрегулювалися. Іншими словами, їхній сон змінився на біологічному рівні. Вер заново е, винайшов в такий спосіб двофазний сон. Він його лише підтвердив, так? Е, І зовсім нещодавно, власне, дослідження Самсона підтвердило ці висновки деталлю. Він провів його у громаді Манадена на північному сході Мадагаскар, Мадагаскару в селі, яке не має електрики. Ночі тут так, такі ж темні, як і тисячоліття тому. Тому він обрав саме оце село Манаден. Волонтерів, які брали участь в дослідженні, <laughs> переважно фермерів, просили носити пристрій, який вимірює активність. І таким чином дослідник протягом десяти днів відстежував режим сну корінних мешканців. Він каже, ми виявили, що ті, хто не мав штучного світла, не спали одразу після півночі приблизно до першої-третьої ранку, а потім знову поринали у сон і прокидалися о шостій зі сходом сонця. Як виявилося, двофазний сон не зник повністю, він зберігся і сьогодні в віддалених громадах, тільки тому, так, що в них є е, відповідне таке освітлення, так? Тобто в них довший час може бути темно, так? І тому в таку пору доби вони сплять зовсім не так, як ми спимо з вами у всьому світі вже в двадцять першому сторіччі. Ну і на початку двадцятого так само. Тобто, що ми маємо? У сукупності всі ці дослідження також допомогли Екірху зрозуміти, чому більша частина людства відмовилася від двох снів з початку дев'ятнадцятого століття. Причиною цього, як і багато інших змін, у наших звичках стала саме промислова революція. Що це означає? Поширилося штучне світ, освітлення, спочатку газове, а потім електричне. Згодом воно стало більш потужним. Так? У людей змінилися циркадні ритми, вони почали лягати пізніше. Хоча люди більше не йшли в ліжко о двадцять першій нуль нуль, їм все одно доводилося прокидатися у той самий час вранці, і їхній відпочинок скоротився. От звідки ми маємо сім-вісім годин, так, для того, щоб відновитися. Бачите оцей перехід. Екірх вважає, що це зробило їхній сон глибшим, тому що він стиснувся. Ну, тут спірне питання, так, е, тому що також на, на цю тему досліджень немає. Ну, але висновки Екірха, так, тобто він вважає, що це виглядало саме так. Штучне освітлення продовжило перший сон і скоротило другий. І він каже, я простежив це майже десятиліття за десятиліттям протягом усього дев'ятнадцятого століття, зазначив Екірх. До кінця двадцятого століття поділ нічного сну на дві частини повністю зник. Промислова революція змінила не лише технології, а й нашу біологію. І це нам з вами вже відомо, так? Ми це знаємо. Разом з цим змінилося і ставлення людства до сну. Ми швидко почали ганьбити тих, хто спить довше, так, пам'ятаємо, так, особливо під час радянських часів, я це пам'ятаю, і моїм подругам казали, і друзям, так, і мені, ну що ти спиш, так, море роботи, купа роботи, так, а вони сплять, так, вставайте до роботи, треба працювати, і все на вчора, і все бігом. Почали ганьбити тих, хто спить довше, так, і в результаті зацікавилися зв'язку, зв'язком між раннім прокиданням і продуктивністю. Але в цьому всьому найбільше тішить те, що відкриття двофазного сну пояснює причину нічного безсоння, про це каже Екірх. Так? Ми так звикли спати безперервно всю ніч, що починаємо панікувати, якщо прокинулися посеред ночі і не можемо заснути. Отже, тут увага, колеги, е- якщо, до прикладу, пояснювати нашим клієнтам, пацієнтам, Про те, що прокидатися серед ночі, так, робити певні якісь справи і знову засинати, це в межах норми, так, можливо, людям буде підходити такий сон, то вони також будуть почуватися краще, і вони не будуть робити з цього проблеми, так, вони будуть вставати, займатися якимись справами, так, тобто розділять свій сон. В них теж буде перший і другий сон. Але тут також для переходу до першого і другого сну треба готуватися, це не так просто, і він не всім підходить. І тому, коли ми рекомендуємо, так, коли будемо рекомендувати чи самі пробувати використовувати саме двофазний сон, переходити з монофазного на двофазний, ми маємо враховувати всі ці факти і спостерігати за станом нашого клієнта-пацієнта. На цьому моя доповідь історії сну закінчена. Дякую сердечно за увагу. Мої глибокі поважання для кожного з вас, мої колеги.